Вівторок, двадцять п'яте березня. У Сумах другу добу триває проведення аварійно-відновлювальних та інших невідкладних робіт ліквідації наслідків надзвичайної ситуації після вибуху. За останніми оперативними даними відомо, що кількість постраждалих збільшилася до ста однієї людини, з них двадцять три – це діти. Стаціонарного лікування в клініці потребують чотирнадцять дорослих і шістнадцять неповнолітніх. Наразі рятувальники спільно з волонтерами та представниками міської влади демонтують аварійні конструкції у пошкоджених вибуховою хвилею багатоповерхових житлових будинках, латають покрівлі, забивають вікна, аби законсервувати приміщення та відновити тепловий контур осель у холодні дощові дні. Речник Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка з місця події розповів про перебіг виконання робіт та попередні терміни завершення.
Прибули ми одразу в перші хвилини. Було декілька осередків горіння і вибито вибуховою хвилею дві тисячі вікон. Тому потрібно було обстежувати всі помешкання, переконались, що всіх людей вивели, і почали проводити відновлювальні роботи. Тривали вони до пізнього вечора, допоки по місту Суми знову над нами не почали літати шахеди. Плюс в перші години була загроза повторних ударів, тому відводилась наша техніка. Працювала до пізнього вечора саме техніка, яка проводить відновлювальні роботи, а мобільні пункти незламності працювали в цілодобовому режимі. Сьогодні наша техніка, важка техніка, тому що потрібно було і розвантажувати будівельні матеріали, і піднімати наших рятувальників на висоту. Так ось такі роботи розпочались о шостій годині ранку. І триватимуть, як нам це дозволятиме оперативна ситуація. Зараз ми знаходимося біля одного з наших мобільних пунктів незламності. Саме тут, ви бачите, знаходиться також і точка, де людям видають будматеріали, які вони в подальшому відновлюють пошкоджені вікна. Станом на тринадцяту годину вже відомо про сто одного постраждалого, серед них двадцять три дитини. Залучено зараз дуже багато нашої техніки для проведення висотних робіт, демонтуємо аварійні конструкції. В першу половину дня е, працювали наші хлопці над відновленням вікон саме в житлових помешканнях. Зараз переключились і на навчальні заклади, щоб там також відновлювати вікна. Мобільні пункти два, нагадую, працюють в цілодобовому режимі, вже отримала допомогу понад шістсот людей. Не тільки повибивані вікна, а є ще двохповерхові багатоквартирні житлові будинки, в яких вчора через вибухову хвилю просто-напросто познос-, позносило покрівлі. І тому потрібно там щось зробити. Люди приходять із сльозами на очах, щоб їм допомогти, бо досить того, що майно пошкоджене, і ще їх, ще його заливає дощем. Тому як можемо, так, так і допомагаємо. В цьому найбільша проблема.
Пане Олеже, відомо нам ще про те, що постраждали і приватні будинки. Скажіть, чи надається допомога вам господарям приватних домогосподарств?
Тут потрібно розуміти, що працюють не тільки підрозділи Де Ес Ен Ес. Є багато волонтерів, є комунальні організації. Ми працюємо в основному там, де є загроза для життя громадян, де є Може бути обвал якихось будівельних конструкцій, де потрібно проводити висотні роботи. Тому ми працюємо там, на покрівлях, на висоті. Все решту це або благодійники, або комунальники, і люди також самоорганізовуються.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви оперативну інформацію щодо стану постраждалих?
Тяжких немає. Поранення, осколкові, травми, пережитий величезний стрес. У мене просто інше питання, як це все переживають наші діти. Тому що вчора вони були в укритті, коли сталася ця жахлива подія, були заблоковані двері, наші рятувальники до них добрались, евакуювали дітей. І в такі, сорок, було, було евакуйовано сорок дітей, але дуже багато дітей проживає саме в цьому районі. І вчора вечором вони приходили в укриття. І знаєте, це просто якийсь дисонанс в моїй свідомості, тому що вечором я заходжу, в нас пункт незламності, поряд наша медикиня перев'язує руку постраждалій жіночці, а біля них граються діти. І таке в них дитинство, і в таких умовах вони зараз формують свою свідомість. У мене слів немає.
Уже традиційно на допомогу постраждалим сумчанам вчасно прийшли волонтери та небайдужі жителі нашої громади. Запевняють, біда зближує та згуртовує наших людей, і ніхто не залишиться сам на сам із розрухою. І це яскравий доказ того, що коли ми об'єднані однією спільною метою, ми нездоланні.
Ми спільно двома організаціями, ще третя організація «Суми Псел» в комунікації з Балу пообирали собі локації, на яких працюємо. Цими справами ми займаємося з перших днів, коли почало по місту прилітати. Тож кожного разу, коли прилітає, ми доєднуємося до таких справ, де ми допомагаємо людям у всьому, чому є потреба.
Міряємо, нарізаємо, зашиваємо плівкою.
Зашиваємо плівкою, зашиваємо ю ес бі. Також, коли люди звертаються, виносимо скло, розбираємо рами. Ну, всі роботи, які потрібні людям у допомозі, ми допомагаємо. Зранку до вечора працюємо до максимально повної ліквідації наслідків. Те, що в наших силах, ми робимо постійно людям кожного приліту, стараємось допомагати. Навірно, не було ще такого приліту, де ми не доєдналися і не допомогли людям. При, приїжджаємо ми з хлопцями у великому обсязі людей, це з кожної організації мінімум по двадцять чоловік, і І повторюсь ще раз, обираємо локації, на них працюємо.
Гуманітарна місія «Проліска», виконавчий партнер О В К Б О О Н в Україні, працює сьогодні практично з шостої ранку, в сьомій ми вже були тут на точці, надаємо допомогу людям. Працювали також і вчора до пізньої, ну, до дев'ятої практично вечора, і будемо працювати завтра, післязавтра, тобто скільки буде потрібно. Масштаби е, пошкоджень тут дуже значні, це близько трьох тисяч вікон, це тільки житлового фонду, плюс дитячі садки, школа, тобто пошкоджень дуже багато. Матеріал ми надаємо для екстреного ремонту житла у вигляді плит О С Б, тарпауліну, прозорої плівки. Наші психологи тут працюють, надають першу кризову психологічну допомогу. Працівники соціального супроводу надають людям допомогу у вигляді, ну, там, для того, щоб оформити документи, для того, щоб когось підвести до відповідних служб. От, будемо ще працювати, ну, скільки, скільки потрібно.
Який емоційний стан людей, які до вас звертаються наразі?
Стан складний. Чому? Тому що, ну, дуже багато пошкоджень. Пошкодження, мабуть, та це саме масштабні в Сумах, які були от з початку війни. От, і за цього і діти були поранені, і дорослі, і от люди знервовані, люди в стресі. От це видно от і по спілкуванню, і скільки наші психологи тут дуже багато попрацювали. Так. І матеріали, ми буквально за сьогодні вже видали близько п'ятисот плит О С Б, вчора близько двохсот плит О С Б, і орієнтуючись по масштабам, це ще близько тисячі, я думаю, у нас піде матеріалу. От, і це ж це ще ж тільки ця локація. Перш за все, це знову ж таки це плити О С Б для того, щоб закрити тепловий контур будинків.
Чи вистачає їх?
Вистачає, і ми і зараз є вистачає, і поїхали наші автомобілі для того, щоб довести із складу. І замовили, ну, О В К Б О О Н погодило, тобто і, і матеріали йдуть із Києва, і, ну, тобто з усіх наших офісів для того, щоб покрити всі вимоги, ну, всі потреби, які є на даний момент в місті Суми. Проліска завжди де є потреба, і ми тут, я ж кажу, працюємо від світанку до скільки потрібно, скажімо так. Да, будемо працювати скільки потрібно.
Також активно ведуться аварійно-відновлювальні роботи по усуненню наслідків надзвичайної ситуації в школі. Тут педагогічні працівники разом із волонтерами Добробату розбирають завали, забивають вікна та впорядковують територію.
Зараз ми знаходимося на спортивному майданчику двадцятої школи. Безпосередньо зараз ми починаємо закривати перший поверх школи для того, щоб запобігти проникненню туди сторонніх осіб. На даний момент вже закрили загалом понад шістсот віконних блоків, це загально і Де Ес Ен Ес, і волонтерські організації, всі зараз працюють. Лагодимо дахи, закриваємо вікна, балкони, прибираємо будівельне сміття. Дуже багато волонтерів доєдналось, і люди просто навіть не волонтери, ті, які не байдужі, вони з задоволенням долучаються. Тобто зараз дефіциту робочої сили взагалі не відчувається і дуже злагоджено, організовано всі працюють. Зараз на місцях працюють психологи, в штабах надають допомогу Мешканцям, які опинились в такій складній ситуації. Спілкуючись з власниками квартир пошкоджених, дуже різні історії розповідали, що і діти втрачали свідомість, коли це все сталося. Тобто однозначно психоемоційний стан цих мешканців, він дуже тяжкий, але працюють, я вже сказав, психологи, медики. В єдності наша сила і, як то кажуть, разом можемо більше.
Це черговий воєнний злочин проти людяності, якого не повинно бути у двадцять першому столітті, і усі причетні мають понести законне покарання. Також українці закликають міжнародну спільноту стати фактичним, а не номінальним гарантом міжнародного миру та правопорядку.
Я не знаю еще, как можно их назвать.
Я не знаю ще, як можна їх назвати, хіба це люди?
Разве это люди? Вот это вся договоренность, вот это вся трампизм это, потому что они на публику, наверное, Трампа играют, а то и все.
Ось вам і усі домовленості. Оце весь трампізм, тому що вони на публіку Трампа грають і все. Віримо в наших людей, Зе Ес У, Сили безпеки та оборони, донатимо на потреби армії, не піддаваймося паніці та щодня разом наближаємо перемогу України.